Голова товариства мисливців та рибалок Ігор Бренич демонструє військовий бушлат. Каже, такий одяг для бійців А Т О, аби ті не змерзли на передовій, передавали під час попередніх акцій. Товариство має свій швейний цех, тому із завданням впоралися власними силами. На цей раз вирішили влаштувати нашим бійцям святковий стіл. Зворушені таким піклуванням, військові дзвонять, дякують та замовляють смаколики з дому.
Пишемо телефони тих людей, які приймали участь безпосередньо в цьому. І бійці в основному, або командири їхні, завжди віддзвонюються. Це настільки приємно, настільки зворушливо, і вони нам, ну, як наші дівчата кажуть, позвонили і хочеться плакати.
На цей раз нашим бійцям смакуватимуть ковбаси, печення, пироги, пампушки, шістдесят відер вареників з капустою, картоплею, залиті шкварками та смальцем. Передали активісти із селища Степань Сарненського району. Свіжі пироги, ковбаси передали з Березнівського, Демидівського та Корецького районів. Усього у списку головного бухгалтера товариства п'ятдесят прізвищ. Це люди різних професій. А об'єднали їх спільне бажання допомогти нашим бійцям.
Вклад вніс із Березнівського району Боровець Віктор Олександрович. Він постійно там організовує, вони передають гроші, ми закуповуємо тут як колбасу, м'ясо. Пенсіонер є з Березнівського району Софронович Микола, це пенсіонер, це колишній головний інженер Моквінської паперової фабрики. Він також дав свій внесок і він також просив передати хлопцям на схід.
Ці продукти, які пекли, варили, коптили небайдужі жителі Рівненщини, незабаром потраплять на передову в Донецьку область. Волонтери заради безпеки не розголошують свій маршрут. Проте переконують, у новорічну ніч наші бійці відчують тепло та смак рідного дому. Алла Сищук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».